10 хвилин я витратила на створення таких локонів і такої зачіски. У мене оця плойка 28 мм в діаметрі, бачите, вона пряма, гріється буквально моментально. От я тільки включила, вимкнула камеру, і плойка була вже дуже гаряча. Легко накрутити локони, дівчата, кому треба, переходьте, обирайте, там великий вибір. Дуже рекомендую спробувати ось таку. Тут ви виставляєте, звичайно, собі температуру, показує у Фаренгейтах температуру. Мені дуже подобається. Клас, правда? Можна так, можна так. Ну, класно. Дуже класно.
I got you under my skin. I got you deep within my soul tonight. I got you under my skin. I got your secret message on my mind. I got you under my skin. I got you deep within my soul tonight. I got you under my skin.